Майже 1000 мініатюрних автомобілів, точних копій оригіналів на виставці, що розгорнулась перед головним навчальним корпусом Вінницького техуніверу. Це лише четверта частина колекції викладача закладу Олександра Вдовіченка. Зібрав її за більш як 40 років у різних країнах світу. Поряд експозиція ретроавтівок. Серед них «Волга-21» та радянський кабріолет.
Перш за все, виховна робота. Студенти мають знати історію техніки, які автомобілі були колись, які автомобілі зараз сучасні. Це такий виховний історичний момент, який допоможе студентам в подальшому в їх розвитку, в майбутній їх спеціальності.
У холі головного корпусу університету безпілотні літаки, комп'ютерні та технічні розробки. Всі вони експонуються з нагоди 56-ї річниці заснування навчального закладу. Адже відсвяткувати день народження цьогоріч тут вирішили нестандартно. Відмовилися від традиційних урочистостей у залі, а презентували здобутки університету на широкий загал.
Ми відмовляємося від традиційних підходів, коли зі сцени зачитували всі наші результати і між певними характеристиками діяльності давались концертні номери. То ми тепер хочемо, щоб це все проводилось паралельно. Це дасть ось яку перевагу. Багато студентів будуть знати про те, що робиться на сусідніх факультетах. І, звичайно, ми в першу чергу орієнтувалися на наших майбутніх студентів, на школярів, які мали прийти подивитися.
Починалася історія ВНТУ з філіалу Київського університету. Тоді це був один узагальнений факультет. За більш як півстоліття існування заклад став одним з кращих технічних вишів в Україні. Тут навчається 5,5 тисяч студентів і щороку випускається понад 1000.
Бути студентом Вінницького національного університету надзвичайно престижно, тому що ми престижний провідний університет в Україні. Достатньо сказати, що ми завжди входимо в п'ятірку кращих технічних університетів. Якщо говорити по рейтингам топ-200, тобто оцінюється 200 кращих університетів України, ми входимо в 25.
Університет охоплює всі технічні спеціальності. Лише минулого року його студенти та викладачі більш як 300 разів ставали переможцями різноманітних міжнародних конкурсів. Тож більшість з них ще до завершення вишу вже знають, де працюватимуть.
У мене підписаний контракт з Южноукраїнською атомною станцією. Тобто я зараз п'ятий курс закінчую спеціаліста. І після п'ятого курсу я йду в Южноукраїнську атомну станцію працювати.
Враховуючи наявні технічні та викладацькі можливості, у день свого народження у техунівері започаткували новий молодіжний рух «IT-скаути». Це альтернатива гурткам з інформатики, що має на меті за принципами скаутських організацій навчати і виховувати айтішників.
Навчити молодь Це і школярів, і студентів, і взагалі хто є активний і проявляє до інформаційних технологій зацікавленість, як до програмного забезпечення, як до кодування, написання програм, тестування апаратної частини, так і до інших напрямів цієї широкої галузі, щоб вони на так морально-вольових, патріотичних засадах за визнання серед молоді, серед рівних собі займалися на базі університету і поширювався цей рух і в школах, і в інших навчальних закладах.
Привітати техуніверівців приїхали і калинівські ягуарівці. Заодно запросили студентів по закінченні вишу вступати на контрактну службу до лав Збройних сил України. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».